Вдень 25 червня стало відомо, що Міністерство оборони підтримало законопроєкт про збільшення термінів оновлення даних у ТЦК для військовозобов'язаних з 60 до 150 днів. Така новина неабияк потішила чоловіків, які за тих чи інших причин ще не встигли оновити дані. Проте радіти було зарано, адже врешті українці не дочекалися таких бажаних змін. Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі я дуже коротко поясню, чому термін оновлення даних все ж не подовжили і до якого числа усім військовозобов'язаним українцям врешті необхідно чи то в Резерв+, чи то в ТЦК або ж ЦНАП оновити свої дані. Обов'язково підпишіться на канал і поїхали! Одному з українських ЗМІ 25 червня вдалося отримати доступ до дуже важливого для багатьох українців документу, який пов'язаний зі збільшенням терміну оновлення даних. Правдивість цієї інформації підтвердив співавтор проєкту закону Володимир Ар'єв з фракції "Європейська солідарність". В документі від 24 червня, який підписаний міністром оборони Рустемом Умєровим і оприлюднений у системі електронного документообігу, зазначається, що законопроєкт номер 11305 підтримується МОУ, тобто Міністерство оборони виступає за подовження терміну оновлення даних військовозобов'язаними з 60 до 150 днів, тобто до 15 жовтня.
Міноборони підтримує мій з колегами законопроєкт про продовження на 90 днів терміну оновлення даних військовозобов'язаними.
Проте не так сталося, як гадалося. Вже за декілька годин після публікації начебто хорошої новини виявилося, що Міноборони, зокрема і Рустем Умєров, не підтримують законопроєкт про збільшення терміну оновлення військово-облікових даних у ТЦК та СП для військовозобов'язаних чоловіків із 60 до 150 днів. Про це заявив той самий співавтор законопроєкту Володимир Ар'єв, який оприлюднив відповідний документ від Міноборони України. Проте він цілком очікувано задався питанням, як це можливо, що Міністерство оборони менше ніж за добу повністю змінило свою думку. Відповідь на неї, звісно ж, ніхто не надав.
Минуло трохи більше години, як Міноборони раптом змінило думку і вже не підтримує законопроєкт про збільшення терміну внесення особистих даних. Деякі нечистоплотні міністри ніяк не можуть визначитися. Здається, у керівництва країни поїхав дах.
А згодом додав.
Два листа протягом години із взаємовиключними позиціями міністра оборони щодо одного законопроєкту, як на мене, свідчать про дві речі: або міністр нагнув офіс президента після оприлюднення листа з підтримкою, або у Міністерстві оборони конкретний бардак.
Врешті, щодо оновлення даних на нас не чекає ніяких змін. Речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін пояснив, чому Міноборони не підтримало законопроєкт. Там вважають, що немає підстав для збільшення термінів оновлення даних для військовозобов'язаних, адже теперішні результати оновлення даних у Резерв Плюс і не тільки цілком задовільняють міністерство.
Оновили свої дані 2 мільйони 300 тисяч І серед них 1 мільйон 800 тисяч майже в застосунку «Резерв плюс». Ну, і ми просто зараз не бачимо причин, через які слід продовжувати термін. Нагадаю, що з 18 травня 60 днів мають всі військовозобов'язані, резервісти і призовники для того, щоб уточнити або оновити свої дані. Це можна робити в ЦНАП, ТЦК і в електронному кабінеті в застосунку «Резерв плюс», в якому це можна зробити фактично за 10 хвилин.
Тобто до 18 липня час є, і, власне, до цього часу ті, хто ще не оновив свої дані, мають це зробити, станом на зараз, принаймні.
До 16 липня, тому що 60 днів спливають, власне, 16 липня.
Нагадаю, що Верховна Рада 11 квітня ухвалила закон про мобілізацію. 18 травня документ набув чинності. Таким чином, військовозобов'язані мають оновити дані в ТЦК впродовж 60 днів з дня набрання чинності законом, тобто до 16 липня. Після цього до військовозобов'язаних, які не оновили дані, можуть застосувати ряд штрафних санкцій. Зокрема, таким людям може загрожувати штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень або ж тимчасове призупинення дії водійських прав. Тож, якби це не звучало з вуст цивільної жінки, я все ж раджу військовозобов'язаним чоловікам оновити дані до 16 липня, аби щонайменше уникнути штрафних санкцій. Ба більше, я нагадаю, що оновлення даних не дорівнює повістка і призов в ту ж секунду. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Нагадую вам, як для нас важливі підписка на канал кожного з вас і лайк під цим відео. Тож потіште нас, будь ласка. Па-па!